Так, всім доброго ранку. По наявності є у нас отакі от соліси. Це у нас Соліс 26 із реверсом. В ньому йде три передачі вперед, понижена, повишена, ходозменшувач і реверс. Тобто 9 вперед, 9 назад. Отакий от сінтайчик 160 на 16 кінських сил. Красавчик, легенда. Да, колись такі сінтайчики розліталися, як гарячі пірожки. Стандартна трьохточкова навісочка. По центрах у нього йде метр, метрова колія. Красень. І є також шифенги 35-й, 24-й, це у нас задньопривідні, також є і повнопривідні. Отака от куботка JT 19 із ґрунтофрезою. Шифен 240 задньопривідний з примусовою гідравликою. Отримали такі от ще сінтайчики вже оновлений, повністю все ззаду нього йде зашитий. Яка ціна чого? Напишіть, будь ласка, яка, ну, ціна якого трактора вас цікавить. Це у нас сінтайчик XL із рівною підлогою, бокова куліса, широкі здорові задні колеса. Ціни на всі. Ну, зайдіть, будь ласка, на сайт. Сайт називається miniagro.ua. І ціни є на всі трактори. Просто-напросто. На сайті є повністю всі ціни. Всі ціни йдуть, ну, відповідають дійсності. Всі ціни актуальні. Такий от ловольчик 504 з кондиціонером. Це у нас Оріончик РФ 504 прошечка. Бачите, якщо так подивитися, в принципі, вони по масивності навіть нічим не відрізняються. От. Що у цієї 50-ки такий от масивний передній міст, що в цієї 50-ки масивний передній міст. Ну і так само і по задніх мостах.
Є на гідростатіки отакі от на газонопаркових колесах SOLIS 26. Ну, так що мені може взяти книжку і ходити читати книжку. Ну, ви запитайте, який трактор вас цікавить, я вам дам відповідь, скільки він коштує. Просто-напросто. Отакий от DONGFENG 404 G2. Це в нас сороковочка, іде з рівною підлогою, із реверсом, із синхронізованою коробкою передач. Та я все пам'ятаю, все знаю. Примусова гідравлика, такі от стоять гідроциліндри, дві пари гідровиходів. Ловола 105-го немає, є SOLIS на 105 кінських сил, така от лінійка Солісів стоїть, значить буде коштувати 30 800 доларів. SOLIS, значить, екстра 26 буде коштувати 9 800. Прийнять вас куди? 75-ки Соліса нема по наявності. 75-ок, ну, на жаль, нема Солісів по наявності. Отакі от донфенчики. Це в нас стоїть 404 з кабінкою, також є 244 G2B з кабінкою. От. От така от каєшечка. Кентавра 50-ки немає, є Оріон 50. Он стоїть отакий от Оріончик 50 із підвісними педалями. Примусова гідравлика, бокова куліса, понижена, повишена, реверс. От такий от красавчик є. Друзі, нагадую, що так, G2, значить, із кабіною 40 буде коштувати 12 тисяч. 24-ка G2B із кабіною буде коштувати 10 тисяч. І також є без кабінки 8200, це 24-ка, і 40-ка 10100.
Так, SOLIS 50. Значить, SOLIS 50 є із кабіною в двох комплектаціях з реверсом і без реверса. От, без реверса 23 200 і з реверсом 24 900. І є 50 без кабіни. А ось, будь ласка, стоїть. Ні, доларів. Ціни називаю в доларах. І отака от 50 без кабіни буде коштувати 16 800. До речі, нагадую, що на трактори SOLIS на 105 кінських сил зараз діють акційні ціни. Такого трактора можна придбати за 30 тисяч 800 доларів. Так, Ісекі 7100. Отакий от Ісекі 227 в гарному збереженому стані. Коштує 7100 доларів. На 24, що на 24? Ну, 24 різні є. Отака от 24 там буде коштувати, це у нас DONGFENG 8200, є сінтайчики по 5300, Оріони там по 6800. Ціни є різні. Показати, показую. Ні, LOVOL тільки є 50, і 24 Ловола немає. Ось такий от Донфенчик. Донфен 404 G2 без У, без кабіни коштує 10 100, із кабіною коштує 12. Ісекі буде краще, ніж Донфен. Ну, я вам скажу, це зовсім різна техніка. Ну, кому що більш подобається. Донфен це є Донфенг. Япончик є япончик. Ну, тут зовсім різні роботи. Япончик буде більш маневрений. Так, показати за 6. От такий ось буде з реверсом, рівна підлога, примусова гідравлика. Такий буде 6800 коштувати. Це у нас Оріончик Прошка 244. Ось такий буде 6800 коштувати.
Та Ловола немає, я вам кажу, Ловола немає. Ловол був, він уже проданий. Він уже просто проданий, його вже немає, не існує. Так, це Київ. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Зайдіть, будь ласка, в шапку профілю, там є локація, номер телефону, є повністю вся інформація. Такі десь там 5 5500 чи 5600 буде коштувати. Ціна сороковочки, значить, отакі Донфенг 244 G2B 10 100. І Оріон Прошка сороковочка, там на 50-очному шасі. Зараз я вам покажу його. Надо знайти, де він. Ми вчора трошки зробили перестановочку. Отакий от здоровенний масивний буде коштувати 8800. Отака от 8800. Ні, до 4 із передком немає. Там є зараз акційний за 5200 з передком на 24 колесах, без резинової муфти. Рівна підлога, бокова куліса буде, ну, 5200. Або шифенг одноциліндровий з ремінним приводом, там 4200 буде коштувати. Отака от 24-очка, тільки в повному приводі, буде коштувати 5... Ой, вибачаю, 4200. І отакого можна буде зробити за 5200. Ось такий от красавчик. 5200. Або за 3500 отакий. Це у нас одноциліндровий, без ремнів, на 16 коників. Або ще можна теж зробити до 4000. Трьохциліндровий задньоприводний. Зараз вам покажу. Да, 24 лошадки. 24. Або ось такий буде 3800.
От, підготували такий комплектик до відвантаження. Завтра будемо відвантажувати солісок і прицепчик. А цей сьогодні у нас їде на відвантаження. Щось усі ганяють, ганяють. Ну таке ж. Життя бентежна штука. Япончики. Отака от куботка L1 205, Янмарчик RS 24, АФ 33, EG 224. Такі япончики є. Також є ось із свіжого надходження. Це у нас Ісекі 227. Отака от куботка є. Ні, трейдину немає. От така от каєшечка. КЕ4. Соліси, соліси. Оце дядько Хведір без кабіни. Так, доброго дня. Донфен 244 G2B. Ось такий от красавчик. І з кабінками. Це у нас сороковочка стоїть, це ось стоїть 24-очка. От. 244 G2B із кабінкою. Це 404 G2 з кабінкою. Техніка по наявності, доставочка безкоштовна. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2.
Так, 50-очка з кабіною є Ловольчик 504, є Оріон і є Солі. Значить, Оріон 504 Pro буде коштувати 12 тисяч. Ловольчик 50-очка із кондиціонером є акційний за 17 500. Є неакційне за 17 800 і Соліси там 23 200 і 24 900. Отака от сороковочка без кабіни 10 100. 10 100. Нагадую, що ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова, вулиця Садовського, 2. До речі, на даний час діють акційні ціни на трактори SOLIS на 105 кінських сил. Отакого от красення в даний час можна придбати за 30 тисяч 800 доларів. Отака от 105-очка, 30 800. Так, доброго ранку. Ай, вогник, вогник, жарко, жарко. Так, G2 з кабіною, значить, є 40-ка, є 24-ка. 40-ка буде коштувати 12 тисяч. Ось він, будь ласка. І 24-ка буде коштувати 10 тисяч. Так, ось Донфенги вам, будь ласка. Це ось вам Донфенги. І 24-ка є без кабіни, також і 40-ка є без кабіни. Вся техніка по наявності. Без кабіни 24-ка буде 8200 і 40-ка 10100. А краще телефонуйте і домовимося. Отака от сороковочка. Сороковка з кабіною 12 тисяч. Сороковочка з кабіною 12 тисяч. Отакий от сінтайчик оновлений. Вже все зашите. Отак от виглядає. Ні, файтерів у нас немає. По сороковках в даний час є тільки Донфен з кабіною.
Такий там десь цей сінтайчик десь 5 5600 вроді би, чи 5500. Напишіть, будь ласка, в приват, бо ми їх тільки отримали, ще ціну не пам'ятаю. Вчора прайсик на них прийшов. І точно ціну не пам'ятаю. А взагалі такий красень, дай Бог. Соліси. Так, ловольчик це акційний 17 500, є неакційний за 17 800. Он, бачите, почав слідкувати. Он стоїть і слідкує. Слідкує все, як каву п'є зранку. Калькулятора нема під рукою, щоб казати у гривнях. У доларах ціни стабільні, а в гривнях вони кожен день змінюються. Вчора рахували курс 42-45. От можете і перерахувати. От такий вчора був курс. Ні, квадроциклів у нас немає. Квадриків у нас немає. До 4. Ось, будь ласка, це вам до 4. Така от куботка із ґрунтофрезою. Шифенги, так, завозять. Ловол із кабіною 24 буде 8600 коштувати. Це 105-й соліс з кабіною 3800. Це йде у нас 105-очка. Так, до 4. Оце воно буде 3600. Потім. Отакий буде 3300. Це у нас сифенчик. Отакий буде 300. І отакий буде 3500. Так, доброго ранку. Доброго ранку. Сінтайчик. Куботка. Ловольчик. Оріончик. Сінтайчик. І це все по наявності.
Нагадую, що ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Доставочка безкоштовна, ви замовляєте, ми вам доставляємо. Ну, саме найдешевший, це ось буде шифенг 240 300, такі як ціни є. 300. Дякую за подаруночки. Такі от соліси по наявності. Отакий от сінтайчик 160, це у нас одноциліндровий, без ремнів. Ну, 16 коників. Дика дивізія. Отакий от шифенг 350 елічка. Це у нас одноциліндрова на 35 кінських сил на 24 колесах. Шифенг 240. Дядько Федір 40 G2 із примусовою гідравликою, із синхронізованою коробочкою передач, із реверсом, дві пари гідровиходів. Нагадую, що на Солісі на 105 кінських сил зараз в даний час діють акційні ціни. Отакого от Соліса на 105 коників можна придбати за 30 тисяч 800 доларів. Така лінієчка от Солісів. І там Соліси. Куди не глянь, самі Соліси. Це у нас Соліс RX 50 із кабінкою. Із кабінами є у двох комплектаціях, є і з реверсом, також є і без реверса. І 50-очка є без кабіни. Без кабеняка. А це 105 з кабенякою. Хороші у них будки. І з кондиціонером, повна герметизація кабіни, точніше будки. То, хто планував придбати, телефонуйте. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Такі от справи. Друзі, буду завершувати ефір, бо треба зробити документи на відвантаження. Всім гарного дня і до зустрічі!